Він швидкий, легкий, як вітер. Як його наздоженеш? Коли стало вечоріти, він додому, і я теж. Я тоді лише помітив, що підкову загубив. Лихо, лихо! Що ж робити? Це ж дарунок від батьків. Треба йти по допомогу. Я пішов до коваля. Знають в лісі всі дорогу до кремезного бика. Цей коваль прямий нащадок прапрадавніх ковалів. Перейшли йому у спадок сила й мудрість всіх віків. Він і сина научає, ремесло передає, бик за сином наглядає, а бичок кує, кує. Бик мені нову підкову на копито прикував. І щасливий, радий знову я додому поскакав.